Верховна Рада, український парламент звернулися до парламентів інших держав, до парламентських асамблей, до урядів із закликом підтримати глобальний саміт миру і бути представленими під час проведення цього глобального саміту миру. Це надзвичайно важливо, оскільки цей саміт є важливим кроком на шляху до встановлення миру і відновлення міжнародного правопорядку не тільки в Європі, не тільки в Україні, але й також в усьому світі. Кожна держава світу має бути зацікавлена в тому, щоб підтримати мир і зробити все залежне від неї для цього. Варто також звернути увагу на те, що в цьому зверненні йдеться також про заклик до інших держав протидіяти будь-яким спробам Російської Федерації розколоти світову спільноту і протидіяти проведенню цього глобального саміту миру. Російська агресія повинна бути зупинена завдяки зусиллям всього світу.